Всім привіт, друзі! Сьогодні на огляді в нас ендуро мотоцикл. Ви їх, я знаю, дуже любите. Це від компанії Spark, моделька SP250D7.
Shadows move. Neon signs flash their lights. No escape, no disguise. Shattered streets under my feet, where the lost and the hopeless meet. Shattered.
Що собою являє цей мотоцикл? Мотоцикл являє собою саме той підтип, на якому можна куди виїжджати правильно, на різні бездоріжжя. Якщо ви хочете піднятися на гору, то цим мотоциклом, в принципі, можна зробити. Якщо не дуже сильно крута гора. А може і по крутій також він справиться непогано. 250 кубів, одноциліндровий, чотирьохтактний бензиновий двигун на 18 кінських сил, тому я думаю, в принципі, вам зайде аж бігом. Простенький, нічого тут складного немає. Це такий у світі мотоциклів можна назвати його трактором, того що <laughs> вивозить все. Далі. Розганяється він до 110 км на годину завдяки своїй механічній п'ятиступеневій коробці передач. Також у нас, окрім електростартера, присутній на борту і кікстартер. От так от. І що хочеться зауважити, це те, що в нас двигун зоншенівський. Як ви можете бачити, на ньому це і написано. А що це означає? Це означає, що краща якість, кращі елементи в ньому стоять. Та й загалом двигун непоганий для цієї марки. Але при тому мотоцикл не стоїть всі гроші світу. І це дуже велика перевага. Отже, далі. Мотоцикл, як зазвичай ендуріки, зі своїм зростом 1,82 м, ось таким чином я дістаю до землі. Колеса в нас попереду 21 колесо із спицями та універсальною, вірніше, гумою, яка підійде для бездоріжжя, кам'янистої поверхні, ну, загалом там, де не проїжджає звичайний трасовий мотоцикл. А позаду у нас 18 колесо. Також зі спицями все як має бути. Дискові гідравлічні гальма у нас попереду та позаду. Відторможується даний мотоцикл гарно. І по ходовочці в нас вилка перевернутого типу попереду, а позаду моноамортизатор. На нерівностях він почуває себе досить, досить гарно.
Щодо керма, в нас є отакі захисти для рук. Пластик, до речі, еластичний, як і потрібно на таких типах мотоциклів. Є підсос уже виведений на кермо, тому що в нас карбюраторна паливна система. І USB-шка ось тут також у нас присутня. Цифрова приборна панель, досить читабельна, така яскрава. В сонячний період все можна зрозуміти. Ледівська лінзована оптика ввечері світить досить яскраво, освічує дорогу, непогано тримає так лінію. Тому, друзі, якщо вас зацікавив такий мод, хочете підкорювати вершини, не за всі гроші світу, повторююсь, переходьте за посиланням під цим відео, там буде вся актуальна на нього інформація, характеристики, вартість, все, що вам потрібно, все там буде. І головне, номери телефонів наших менеджерів, які завжди вам підкажуть пройдуться по всім вашим питанням, які у вас залишились. Нагадаю, що ми доставляємо техніку по всій Україні, також присутнє кредитування від наших банків-партнерів. Тому, друзі, звертайтесь, будемо раді вам допомогти і раді бачити в нашому магазині на Трублаїні 2, що в місті Київ. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та пишіть ваші коментарі, як вам цей апарат. І до нової зустрічі. Па-па!